Найбільш моє спостереження – це включення людей більшості, які раніше були пасивними в громадське життя і волонтерство, та великий приріст ВПО. Оскільки наше місто близько до кордону з Польщею і взагалі найдалі, на мою думку, від Росії, то в нас не було таких активних бойових дій або прильотів, бо містечко невелике. І тут всі почали займатися гуманітарним реагуванням, і ця потреба постійно росла, росла, росла. Відповідно, якщо потреба росте, то і на цьому шляху з'являлись нові виклики. Метою мого проекту є створити бренд одягу в стилі Sustainable Fashion, тобто Zero Waste речі, і також з продажу їх допомагати людям, які це потребують. Наприклад, це благодійна їдальня, яка годує всіх потребуючих, і ми вже неодноразово допомагали їм від молодіжного центру. Я вважаю, що за півроку ми вже завершимо точно нашу кампанію піарну, і ми почнемо все швидше і швидше рости.